Вони не дають спокійно жити, вони не дають спати. Вони постійно переслідують у снах вночі та хвилюють думки вдень. Ім'я цієї одержимості – старовинні скарби. Лежать десь вони глибоко під землею чи на дні океану і чекають свого строку та часу, аби показатись людям, або погубити грішну душу, якщо на скарби вона не заслуговує. От і я вирішила сьогодні копнути в тему скарбів. Правда, обійдуся без лопати та металошукача, тому, надіюсь, ніяке прокляття на себе не накличу. Взагалі, я дуже далека від пошуків скарбів. Максимум, що мені доводилось робити, це кілька разів сходити на місцеві водойми з погружним магнітом та повитягувати усяке металеве сміття. Тому, якщо ви є майстром у цій справі, то буду дуже рада почитати поради та розповіді в коментарях від справжніх шукачів скарбів. А сьогоднішня моя розповідь не про пошук золотого ланцюжка на пляжі чи монети у виораному полі, а про інші скарби, ті, вартість яких вимірюється мільйонами чи навіть мільярдами. Історія про які чи то правда, чи вигадка, і шукають деякі з них вже десятиліття або століття. Ці загадкові скарби надихали й досі надихають дослідників та шукачів пригод на численні експедиції, заставляють витрачати на пошуки багато часу та великі кошти і навіть ризикувати життям. Хоча бувають скарби, які шукати не потрібно. От як скарб індуїстського храму Падманабхасвамі у місті Тируванантапурам у штаті Керала на півдні Індії. Ледь вимовила. У підземеллях храму тривалий час зберігалась скарбниця місцевих магарадж та пожертвування вірян богу Вішну. Наприкінці 19 століття скарбницю запечатали і доступ до неї був закритий. У 2011 році Верховний суд Індії постановив відкрити підземелля храму, щоб провести облік цінностей та забезпечити їхню належну охорону. При процедурі розпечатання був присутній останній нащадок Махарадж Траванкора. Для дослідження та оцінки скарбів було запрошено археологів та спеціалістів з Британського музею. Після відкриття скарбниці виявили скрині приблизно з однією тонною золотих монет, одну тонну золота в злитках і ювелірних виробах, мішки з діамантами та іншим дорогоцінним камінням. В одному із сховищ виявили інкрустовані смарагдами і рубінами корони, золоті намиста, золотий ланцюг завдовжки 5,5 метрів, 36-кілограмове золоте полотно, рідкісні монети різних країн, а також статую бога Вішну, що лежить на змії Ананта Шеше, виконано з чистого золота заввишки 1,20 м. За попередніми оцінками, знайдені скарби коштують майже трильйон індійських рупій, тобто понад 22 мільярди доларів США. При оцінці враховані лише вага золота та його ринкова вартість без врахування історичної та художньої цінності виробів.
Всього було відкрито 5 кімнат із скарбами. Останню, шосту кімнату, заборонили відкривати священнослужителі храму, бо на ній знаходиться малюнок з зображенням кобри, який вказує на прокляття, що охороняє цю кімнату. Знахідка вражає. Та чи є вона класичним скарбом, як ми це звикли собі уявляти? Ну тобто, всі знали, що там лежать багатства, просто не дозволяли їх відкривати, і лише за рішенням суду довелося це зробити. А найцікавіше те, що зображення кобри виявилось сильнішим за закон, адже проти прокляття не попреш. Мабуть, найбільш таємничими скарбами, які сотні років шукають та так ніхто і не знайшов, є скарби тамплієрів. Про них написано безліч книг, відзняті фільми, а скарби ховаються й досі. Орден тамплієрів, створений у XII столітті, як вважають, накопичив величезні багатства. Після знищення ордену чимало легенд розповідають про те, що тамплієри сховали свої скарби, аби вони не потрапили до рук короля Франції. Йдеться про золоті монети та коштовності. Крім того, одним із найпоширеніших міфів про тамплієрів є те, що вони були хранителями Святого Грааля. Хоча немає історичних доказів цього, та шукачів скарбів і реліквій це не спиняє. Існує безліч теорій про те, де тамплієри могли сховати свої скарби. І одна з них пов'язана з Україною. Тому хочу сьогодні вас з нею ознайомити. Десь років 15 тому львівський науковець Борис Возницький у книзі англійського вченого Фалена Ніколсона натрапив на дані, що 1239 року тамплієри оселились на Волині. Як я не намагалась, та не змогла знайти ніяких відомостей ні про англійця, ні про яку саме книгу йдеться. Можливо, звісно, вона є у наукових бібліотеках, не буду стверджувати, що її не існує. За легендою, тамплієрам активно допомагав Данило Галицький. Місце для замку лицарі вибрали не випадково. Село Луків, згадане у книзі, розташоване на шляху до Варшави, а тамплієри саме повертались з хрестового походу. До сьогоднішнього дня замок не зберігся через те, що був дерев'яним. Гіпотетичними його залишками вважають вали і рови, які знаходяться на місці сучасної туберкульозної лікарні, через що археологічні розкопки тут проводити практично неможливо. Та й невідомо, в якому саме Лукові знаходився замок, адже існують принаймні кілька населених пунктів з такою назвою в Турійському та Рожищенському районах Волині. Окрім українських селищ, місто з такою назвою знаходиться в Польщі, це Луків Луківського повіту Люблінського воєводства. Однак деякі артефакти ордену все-таки були знайдені в Україні, а саме в селі Новосілки Золочівського району Львівської області. Це два камені вагою до 10 тонн з таємничим надписом. За переказами, можливо, ці перекази вигадали і не екскурсоводи, ці камені – все, що залишилось від зруйнованого у XVI столітті Новосілківського замку, збудованого вихідцями з Угорщини, нащадками багатого та могутнього ордену тамплієрів.
Щодо напису, багато хто вважає, що в ньому зашифроване місце, де сховані скарби тамплієрів. За іншою версією, записаною у польській краєзнавчій праці 1926 року, цей текст зроблено готичними літерами в епоху романтизму, на згадку про нещасливе кохання відомої місцевої панночки до якогось художника. Хоча, можливо, вся ця історія була вигадана для того, щоб зашифрувати таємне послання, видавши його за трагічну історію. Гаразд, якщо це правда, тоді де шукати золото тамплієрів? На Волині чи на Львівщині? Виявляється, на Закарпатті. Оскільки нащадки тамплієрів, які побудували замок в Новосілках, були з Угорщини, а у Закарпатті, яке колись входило до складу Угорщини, знаходиться єдиний в Україні замок тамплієрів, а саме в селищі Середнє Ужгородського району, то саме там і потрібно шукати сліди скарбів. Замок був збудований в 1146 році на цих землях не випадково, адже, кажуть, тамплієри отримали право на торгівлю солотвинською сіллю. За місцевими переказами, під замком сховані багатства тамплієрів. Охороняють їх гадюки, що водяться на території замку, точніше його руїн. І, можливо, саме камені з Новосілок знають місце, де в Середнянському замку сховані скарби. Гарна легенда, та, на жаль, є сумніви щодо її правдивості. З 2008 року вивчення Середнянського замку проводила археологічна експедиція Ужгородського національного університету на чолі з Ігорем Прохненком. Археологічні знахідки замку датуються 16-м, 17-м, а в деяких випадках і 18 століттям. Під час розкопок 2008 року не вдалося підтвердити більш ранню дату будівництва замку, тобто 12 століття. Ймовірно, його було зведено у кінці 15-го, на початку 16 століть, що спростовує легенду про його будівництво лицарями-тамплієрами. Та, звісно ж, існує хоч невелика, але ймовірність, що більш давнішні артефакти ще будуть знайдені, і ця легенда оживе та заграє новими фарбами. А тепер давайте з України перенесемось на Філіппіни, де вже десятки років існує легенда про скарби малайського тигра. Під час Другої світової війни генерал Томоюкі Ямашіта очолював імперські війська Японії в Південній Східній Азії. Він завоював британську Малайю за 70 днів, за що отримав прізвисько «Малайський тигр». Вважається, що під час військових дій в Південно-Східній Азії імперські сили Японії награбували приблизно 6 тисяч тонн золота з наміром використати скарби для фінансування японської армії. Коли Ямашіта зрозумів, що більше не може утримувати філіппінську столицю Манілу, то наказав відвести свої війська до гір Сьєрра-Мадре на північний схід від столиці.
Саме після цього відступу в гори почали поширюватись чутки, що генерал взяв із собою величезний скарб і сховав його в печерах і тунелях у горах, відомих як тунелі Золота Лілі. Це була мережа систем підземних тунелів, які були викопані та побудовані в горах Філіппін з метою приховування вкраденого. Вважається, що раби та солдати, які спостерігали за будівництвом, були запечатані разом із награбованим і залишені помирати, щоб ніхто, крім Ямашіти та принца Такеди, не міг розкрити його справжнє місце знаходження. Ямашіта був визнаний винним у військових злочинах і страчений армією Сполучених Штатів 23 лютого 46 року в Лос-Баньосі, провінції Лагуна, та забрав з собою в могилу місцезнаходження скарбу. Є не дуже поширювана теорія, що численні сховища Золотої Лілі ніби було знайдено Едвардом Лансдейлом і Северіно Гарсія Діас Санта Романа, скорочено Санті, в печерах на північ від Маніли, після того, як Санті катував водія Ямашіти майора Кудзіму Каші, щоб отримати ймовірне місце розташування здобичі. Використовуючи знайдені скарби, було створено М-фонд – 176 банківських рахунків чорного золота в 42 країнах, створених для підтримки майбутніх військових операцій Сполучених Штатів. Ух, ще одна теорія заговору. Інші звіти стверджують, що награбоване малайським тигром спочатку було зосереджено в Сінгапурі, а потім перевезено на Філіппіни з надією відправити його на японський острів після закінчення війни. Вважається, що деякі кораблі, які перевозили велику кількість награбованого, були потоплені, а скарби втрачені на дні океану. Та більшість істориків стверджують, що така теорія малоймовірна, оскільки до 43-го року японці вже не контролювали моря. Таким чином було б нераціонально, щоб щось настільки цінне було доставлено туди, де воно безсумнівно було втрачено рано чи пізно. Було б логічніше, якби скарб був перевезений на Тайвань чи Китай. Здавалось, скарби втрачено назавжди. Але у 1988 році Рохеліо Роксас, філіппінський мисливець за скарбами, подав позов у штаті Гаваї проти Маркоса, колишнього президента Філіппін, за крадіжку скарбу Ямашіта, а також за тортури над ним та допити після того, як він нібито знайшов скарб. Роксас стверджував, що в місті Багіо в 1961 році він зустрів сина колишнього військовослужбовця японської армії, який намалював для нього місце розташування легендарного скарбу Ямашіто. Потім він зустрівся з іншим чоловіком, який служив перекладачем Ямашіто під час Другої світової війни. І той розповів, що пам'ятає відвідування підземної кімнати біля монастиря, де зберігаються запаси золота та срібла разом із золотим Буддою. Протягом наступних кількох років Роксас зібрав команду для пошуку скарбу і отримав дозвіл на полювання за скарбами. У 1971 році Роксас і його група виявили закритий сховок на державних землях поблизу Багіо, де він знайшов багнети, самурайські мечі, радіоприймачі та останки скелетів, одягнених у японську військову форму.
Усередині сховку було багато складених ящиків. Кожен ящик був наповнений золотими злитками, а поруч стояв метровий Будда з твердого 20-каратного золота вагою приблизно 1000 кілограмів. З печери він і його група забрали золотого Будду та один ящик із 24 золотими злитками, які вони сховали в домі Роксаса. 7 золотих злитків було продано, поки Роксас шукав покупця на золотого Будду. Однак до того, як Роксас зміг продати Будду, президент Фердинанд Маркос почув про його відкриття та наказав його заарештувати, побити і викрав Будду й золото, що залишилось. Роксас був ув'язнений більше року, поки його допитували про місцезнаходження печери з скарбами. Вже після його звільнення та коли Фердинанд втратив президентство, в 1988 році Роксас висунув свої судові звинувачення проти Маркоса. Напередодні суду Роксас помер, але все ж встиг дати свідчення, які пізніше були використані як доказ у процесі проти Маркоса. У 1998 році Верховний суд Гаваїв постановив, що було достатньо доказів на підтримку висновку присяжних про те, що Роксас таки знайшов скарб, і що колишній президент його привласнив та оцінили заявлені скарби десь у 22 мільярди доларів. Однак незабаром після цього суд скасував своє рішення, стверджуючи, що були маніпуляції і надто важко встановити фактичну кількість та якість золота. Було призначено нові слухання, щоб розглянути лише вартість золотого Будди та 17 золотих злитків, які залишились, що призвело до остаточного вироку в розмірі 6 мільйонів доларів. Незважаючи на докази, які переконали суд присудити 6 мільйонів доларів, існування скарбу все ще залишається під сумнівом. Але історія судових процесів у справі Роксас проти Маркоса та заява, зроблена на завершенні судового процесу, надихнула багатьох людей, як філіппінців, так і іноземців, продовжувати пошуки скарбів, що призвело до кількох випадкових смертей, травм і фінансових втрат, понесених мисливцями за скарбами. Ті, хто бажають відправитись на пошуки легендарного скарбу Ямашіта на Філіппінах, і зараз можуть подати заявку на отримання дозволів і ліцензій через Національний музей Філіппін. Існує ще дуже багато легенд про загублені скарби. Та є й такі, які вже знайшли. Деякі з них просто вражають, а інші спричиняють юридичні скандали між країнами. І хоч уже знайдені скарби не так хвилюють, як таємничі та загадкові з легенд, та вони дають надію шукачам, що все можливе. Розпочну список таких знайдених скарбів з наших сусідів-поляків. У 1985 році під час ремонту старого будинку, а за іншими відомостями будівництва телефонної станції, в місті Шрьода-Шльонська будівельники знайшли глечик, доверху наповнений срібними монетами.
Їх передали місцевій владі, яка перенаправила знахідку у Вроцлавський археологічний музей. Ніяких досліджень, подальших розкопок тоді проводити не стали, а роботи з будівництва продовжили. Через 3 роки в цьому ж місці будівельники знову натрапили на черговий скарб. Це були золоті й срібні монети, дорогоцінні прикраси, найцінніший артефакт – корона початку XIV століття, прикрашена сапфірами, гранатами, аквамаринами, смарагдами і перлами. Але цю знахідку археологи не вважали приводом для початку великомасштабних розкопок. І тільки після того, як у місто стали з'їжджатись колекціонери і любителі старовини, скарбом всерйоз зацікавились фахівці. На жаль, багато предметів були пограбовані до того, як археологи змогли захистити це місце. На думку експертів, останньою власницею скарбів була Бланка з роду Валуа, дружина короля Німеччини, короля Чехії, імператора Священної Римської імперії Карла IV. Їх вона успадкувала від своїх сицилійських предків. На них багато мотивів, характерних для південно-італійського мистецтва. Після смерті дружини король, що зазнав фінансових труднощів, став потрошку закладати прикраси місцевим лихварям, які ховали їх в підземних сховищах. Сьогодні ці скарби зберігаються у Національному музеї в Вроцлаві та регіональному музеї у Шроді-Шльонській. Ще одне сенсаційне відкриття зробив у 2015 році дайвер на ім'я Цвика Фейєр з друзями. Біля узбережжя Кесарії в Ізраїлі він виявив колекцію середньовічних арабських золотих монет, які належали до періоду Фатимідського халіфату 909-1171 роки нашої ери, про що негайно повідомив Ізраїльському управлінню старожитностей. Вчені висунули кілька версій походження цієї знахідки. За однією, там затонув офіційний казначейський катер, який прямував до центрального уряду Єгипту з податками, які були зібрані. Можливо, монети призначались для виплати зарплати фатимідському військовому гарнізону, який стояв у Кесарії та захищав місто. Інша теорія полягає в тому, що скарб був грошима великого торговельного корабля, який торгував із прибережними містами та портом на Середземному морі і затонув там. Монети знаходяться у відмінному стані, і незважаючи на те, що вони пролежали на дні моря близько 1000 років, вони не вимагали жодного очищення. Ці монети також залишились в грошовому обігу після завоювання регіону хрестоносцями, зокрема в портових містах, через які велася міжнародна торгівля. Кілька монет, які були знайдені в колекції, були зігнутими та демонстрували сліди зубів і укусів, що свідчить про те, що їх перевіряли власники або торговці. Деякі монети мають ознаки зносу та потертості, тоді як інші здаються, ніби їх щойно викарбували. Спочатку Файєр думав, що монети є іграшковими, та насправді він натрапив на близько 2000 справжніх золотих динарів. Пізніше підрозділ морської археології Ізраїльської управи старожитностей знайшов ще 1000 монет у цій же місцевості. Це зробило загальну знахідку значно більшою, ніж будь-який інший відомий запас золота в Ізраїлі.
Останнім пунктом у нашій сьогоднішній подорожі буде Атлантика. Мабуть, ніхто точно не знає, скільки кораблів затонуло за історію судноплавства в Атлантичному океані. Сан-Хосе часто називають святим граалем затонулих кораблів. Цей іспанський корабель затонув у 1708 році неподалік від Колумбії, прямувавши з Перу до Іспанії. Корабель був завантажений золотом, сріблом та смарагдами. Коли він наблизився до Картахени, зіткнувся з британськими кораблями, що призвело до запеклої битви, під час якої Хосе вибухнув і затонув, забравши з собою скарби вартістю близько 20 мільярдів доларів. Корабель, його місце знаходження вже знайшли, та й досі точаться дебати про те, кому належить цей скарб і що робити з уламками. Претендують на нього колумбійська та іспанська влада, також американська рятувальна компанія та представники корінного населення Південної Америки. Судові баталії точились в Колумбії, в США, і згодом справа попала на розгляд постійної палати Третейського суду в Гаазі. Уряд Колумбії каже, що хоче підняти залишки судна та помістити їх у музей. Мисливці за скарбами вказують на комерційну вартість вантажу, яка може досягати 18-20 мільярдів доларів. Археологи кажуть, що ці уламки і тисячі подібних до них, розкиданих по всьому світу, слід залишити там, де вони є. Морські історики нагадують, що Сан-Хосе – це кладовище, і його слід поважати, адже коли корабель затонув, загинуло близько 600 людей. З останніх новин, що я знайшла, Колумбія таки заявила, що готова піднімати корабель. Так що чекаємо на сенсаційні репортажі. Ще одним значним відкриттям в Атлантичному океані стала знахідка корабля «Нуеста Сеньора де лас Мерседес», виявлена компанією Odyssey Marine Exploration у 2007 році неподалік від Португалії. Корабель, що затонув у 1804 році, був завантажений золотими та срібними монетами загальною вагою близько 17 тонн. Знахідка отримала назву «Проект Чорний лебідь». Вона спричинила величезну юридичну боротьбу між американською компанією Odyssey та іспанським урядом, який стверджував, що скарби належать Іспанії. Зрештою, через 5 років судової тяганини скарби були доставлені до іспанського берега. І, як сказав посол Іспанії у Вашингтоні, завершився шлях, що розпочався 200 років тому. Мерседес виконав свою місію і доставив свій вантаж. Сьогодні ми повертаємо історичну спадщину і надбання. Це не просто гроші, це наша історія. А щодо нашої історії, то один з наступних випусків Байкарні обов'язково буде про наші легендарні скарби, якщо тільки вас це зацікавить. Тому пишіть у коментарях слово «скарб», щоб я знала, що потрібно продовжувати. І обов'язково підписуйтесь, хто ще цього не зробив, та жміть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую тим, хто додивився до кінця. До зустрічі, друзі! Далі буде!